сто шістдесят шість боєзіткнень відбулося на фронті за минулу добу. Ворог не припиняє штурмів на Харківському і Куп'янському напрямках, систематично суне на наші позиції на Лиманському відтинку, намагається покращити своє положення під Торецьком. Найгарячіше неподалік Покровська. Там наші захисники безперервно відбивають наступи агресора, а саме місто понівечене росіянами. Про добу на передовій у нашому огляді.
На Вовчанському напрямку під час бойової роботи безпілотники бригади «Гарт» вистежили та уразили транспорт ворога, дві гармати та місця запуску Б П Л А росіян. А під удар дронарів і мінометників підрозділу «Фалькон» потрапили спостережні пункти та вогневі позиції окупантів. Це кадри чергового самовбивчого мотоциклетного штурму від російських терористів на Харківщині. Воїни Буревію знищили і окупантів, і їхні двоколісні. Брухт, чорний дим і нуль шансів на просування. Третя штурмова мінусує ворожу піхоту дронами. Окупантам не допомагають і спроби заховатися. Скрізь наздоганяє летюча смерть – еф пі ві трійки. Також бійці влаштували гаряче прийняття ворожому артилерійському комплексу «Сонцепьок» та наздогнали навантаженого штурмовиками легковика.
Загарбники намагалися просунутися поблизу Греківки та у Серебрянському лісі. Там українські бійці тримають оборону, попри постійні атаки і обстріли з боку ворога. Так, за учора на нашій ділянці фронту росіяни застосували сто двадцять один безпілотник, чотири рази мали артилерійську підтримку, завдали чотирьох авіаційних ударів.
На Донеччині прикордонники-оператори дронів «Феніксу» гарантували загарбникам швидкий відхід. Знищено ворожу піхоту, мотоцикл і укриття. Б'ють ворога і на Краматорському відтинку. Це кадри роботи воїнів п'ятої окремої штурмової. Укриття не врятувало навіть броню. Наші оборонці утилізували піхоту в сховку та бронетехніку в зруйнованому ангарі. На торецькому напрямку армійці двадцять восьмої окремої механізованої спалили російські самохідки, артилерію, склад С Б К, техніку і тих, хто за нею ховався. Загарбники ще не встигли збагнути, що їх помітили, а вже стали чорною плямою на мапі. Постаралися пілоти дронів «Спалаху» і підрозділ «Курт енд Компані». Покровський керунок: четверо наших оборонців у будівлі, а навколо росіяни. Та на ворога чекає сюрприз. Повітряна підтримка зайшла швидше, ніж розраховували окупанти. Тож вони втратили бойовий ентузіазм і кинулися навтьоки. Кадри окремої бригади артилерійської розвідки «Чорний ліс». Завдяки майстерним діям наших оборонців вдалося виявити та скоригувати удар по російському З Р К малої дальності Тор М два.
На Покровському напрямку армія агресора атакувала біля Єлизаветівки, Малинівки, Миролюбівки, Лисівки, Удачного, Новомиколаївки, Муравки, Новосергіївки, Андріївки та Новопавлівки. Підрозділи сил оборони відбили штурми та завдали ворогу втрат. На Новопавлівському напрямку противник намагався прорвати нашу оборону у районі Богатиря та Запоріжжя Донецької області. Ворожі атаки успішно відбито.
Кадри з Новопавлівського керунку від морських піхотинців. Росіянам там пекельно гаряче.
А це успішна робота дронарів підрозділу «Булава». Вони вполювали надважливу ціль – Ер Ел Ес «Зоопарк». Станція точно вираховує позиції артилерії, мінометів та навіть Пе Пе О під час стрільби. Через це вона небезпечна. Екіпаж «Білий Янгол» продовжує рятувати людей з Покровська. Щодня ворог стирає місто з лиця землі. Дістатися туди можна лише так званою дорогою життя. На маршруті транспорт атакують ворожі дрони.
Рухаємося на великій швидкості на автомобілі. Кожного дня додається і додається пошкодження автомобілі. Згорів повністю пікап.
Під постійними обстрілами без електрики, води та газу тут залишаються близько тисячі восьмисот жителів.
Це F P V дронів, да?
Дрони на оптоволокні.
Цього разу «Білий Янгол» забирав мешканців приватного сектору та одного із мікрорайонів міста. Люди змучені тривалим життям у страху.
У мене свій дім, спасли мене двері. Повилітали вікна, двері, а я під дверями. Ні вікон, ні дверей, ні криші, нічого. І города нема.
Нервы сдают. Плакать хочется постоянно.
Людей вивезли з міста, далі евакуйованим допоможуть волонтери. З вірою у Збройні сили України Тетяна Литвин, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.